Атом – це найменша частинка речовини, яка є хімічно неподільна. Ми ж фізики знаємо, що атом ділиться. Атом складається з нуклонів, це ядро атома. Нуклони – це в свою чергу так називають протони і нейтрони, і навколо яких по орбіталях рухаються електрони. Вони виглядають у вигляді хмаринки. Це стабільні частинки, які мають негативний заряд та мають певну масу. Нуклони ж, з яких складається ядро, а це дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих маси атома, складаються з протонів та нейтронів. Протони ж і нейтрони – вони елементарні частинки, які в свою чергу складаються з кварків. Протон має позитивний заряд, до речі, точно такий, як електрон. Якщо ж не вистачає одного електрона, такий атом називається іоном. Якщо ж не вистачає нейтрона, то такий атом називається ізотопом. Ось так легко і просто.